Святковий першоквітневий капусник розпочали студенти третього курсу режисерської спеціалізації. До речі, у цьому видовищі вони виступили не лише режисерами, але й сценаристами, постановниками і акторами водночас. Глядацька аудиторія складалася зі студентів інших відділень коледжу, а у якості віп-персон виступили викладачі режисерських дисциплін Ярослав Сенів, Тетяна Неклюдова, Ірина Хемич, Михайло Пронь та Любомира Іванків, заступник директора з виховної роботи Марина Пірус, звукорежисер Віктор Левченко і випускник коледжу, студент Київського інституту культури і мистецтв Віталій Смий. Кожен з них отримав від постановників капусника свою порцію похвали і водночас ледь помітної критики, яка висловлювалася у дещо незвичних як для відносин між студентом і викладачем запитаннях у своєрідних інтерв'ю. Здавалося, викладачі були дещо збентежені такою увагою з боку своїх підопічних.
Я хочу сказати, що дійсно для нас сьогодні була велика несподіванка. Це був сюрприз від студентів для викладачів. І навіть ми інколи губилися, тому що питання були дуже провокаційні, але дуже приємно, що вони самі це сотворили, це їхня творчість, це те, що вони хотіли нам сказати сьогодні в такий день. І приємно з, з ними дуже співпрацювати в такому творчому плані разом з ними. Ось. Ну, а стосовно майбутньої їхньої творчості, наші студенти працюють в театрах Західної України, в Коломиї, в Дрогобичі працюють, працюють в Ляльковому театрі в Івано-Франківську. Ось, є також і в драматичному обласному театрі наші студенти працюють також методистами, тобто попит на наших студентів є.
Після такого незвичного вступу майбутні режисери, кожен курс по-своєму, відтворили театр очима студентів. Найбільш видовищними були інсценіровки у виконанні студентів першого та третього курсів. А запрошений на капусник випускник коледжу Віталій Смий, якого тут вважають своїм на всі сто відсотків, підготував господарям сцени оригінальний капустяний номер, перевтілившись в образ суперпродвинутої бабусі Клари Захарівни та у суперпопулярного співака Тіматі.
Так как я живу, спроси мою братву. Из желтых бутылок треки, напивая свой розе, подписываю чеки, чики просто в шоке от моей манеры. Никогда не туплю, всегда подхожу первый, ты со мной.
Ну, насамперед я хочу всіх привітати з професійним днем театру двадцять сьомого березня, оскільки це театр, це є е, найчарівніше, найпрекрасніше, найтаємничіше, що може бути взагалі в нашому житті, в такому буденному, але водночас дуже прекрасному. І сьогодні м, дійсно така більш, е, ну, можна сказати, я вибрав для себе Тіматі, от Клара Захарівна такий образ, тому що це, ну, для молоді це дуже цікаво. І тут були чотири, чотири курси, тобто перший, другий, третій, четвертий, іменно режисерської спеціалізації. І ем, буквально два дні я готувався до цього, і ось таке вийшло, ну, комедійного характеру. Імпровізація, можна сказати, це.
Театральний капусник став не лише розважальним заходом, адже, за словами викладачів коледжу, такі видовища є яскравим підтвердженням того, що студенти можуть самостійно професійно працювати, використовуючи набуті знання.
Сталася велика аварія.